Російський рубль наприкінці минулого року упав до найнижчого рівня від початку 2022 року – 114 рублів за долар. Британська розвідка вважає, обвал стався через американські санкції проти «Газпрому». Відсоткову ставку регулятор залишив на рівні 21%. У британському Міноборони кажуть, таке рішення, імовірно, посилить дисбаланси в російській економіці.
Олег Устенко, економіст, виходить з нами на прямий зв'язок. Добрий вечір, вітання.
Вітаю вас.
Ну, те, що розвідка фактично говорить про істинні причини обвалу російської валюти, російського рубля, наявність цієї інформації, якимось чином вона впливатиме на росіян, я говорю в широкому сенсі, і тих, хто послуговується цією валютою, і тих, хто приймає відповідні рішення, там, фінансова установа, нацрегулятор, чи все ж таки це просто так, знаєте, для нас з вами, і просто варто подякувати британцям?
Ну, я б сказав би так, що це точно не лише «Газпромбанк», бо лише «Газпромбанк», він обробив платежі, які були вже після прийняття того санкційного пакету, який було накладено тоді з «Газпромбанком». «Газпромбанк» – великий банк, який існує в Росії, який забезпечував розрахунки саме по енергоринку, фактично по експорту енергоресурсу з Російської Федерації. Я не вважаю, що це був єдиний фактор, який впливав, в принципі, на валюту, на курс російського рубля, на інфляцію і так далі. Я б сказав би так, що якщо ми говоримо з вами про фінансовий сектор Росії, то там впливає декілька факторів. І перший великий фактор – це все, що стосується взагалі війни. Війни повністю зміщена економіка Росії, вона знаходиться сконцентрована зараз саме в військовій машині. Ця військова машина дає значний приріст для економіки, але цей приріст для економіки, він, якщо можна так сказати, він неякісний. Неякісний з тієї точки зору, ну, воно не додає до валового внутрішнього продукту, до економіки, скажімо, більше пушок, які випускаються, або більше гармат, які випускаються, або більше снарядів, які випускаються, танків і так далі. Це точно не додає до економіки, і коли в тебе є концентрація саме в цьому секторі, це зовсім не означає, що від того населення починає жити краще. Це перше. Друге, витрати на військову машину, вони продовжують збільшуватися, збільшуються витрати на військову машину. Відповідно, треба постійно збільшувати додатково витрати на репресивний апарат, бо ми говоримо з вами про тоталітарну авторитарну державу, в якій все вирішується номенклатурою тими, хто знаходиться у руля, в даному випадку у штурвала влади. Третій сектор, який не де не відбувається збільшення витрат на нього, це все, що стосується соціального сектору. Тому якщо в тебе є збільшення на, знов-таки, по перших двох секторах, на репресивний апарат і на військову машину, звичайно, що всі кошти, які є, а їх стає все менше і менше і менше для російського бюджету, відповідно, треба десь різати. А де різати? Різати треба на соціальних сферах. Якщо різати на соціальних сферах, то може бути для режиму загроза незадоволення. Якщо є загроза незадоволення, знов-таки тут вступає в дію, виходить на авансцену саме цей репресивний апарат із хлистом, який б'є холопів по спині своїм хлистом. Для того там і ростуть витрати, і ростуть витрати набагато більше, ніж, скажімо, навіть якщо порівнювати їх з військовою машиною. Тобто це теж не може бути фактором стабільності, навпаки, це дестабілізуючий фактор, в тому числі не тільки для економічного розвитку, а й для всіх тих процесів, які відбуваються в зоні публічних фінансів. Теж правда, що інфляція розкручується в Росії з цілого ряду причин. Головна причина – це і, з одного боку, перегрів економіки саме в цьому секторі, в секторі військово-промислової машини, а з іншого боку, вони постійно продовжують виплачувати значні кошти знов-таки в цьому секторі, де є зростання, це цей сектор економіки, знов-таки військовий сектор економіки. Там потужно розкручується інфляція і внаслідок того, що є проблеми у Росії із збутом своєї продукції. З одного боку, начебто ми бачимо з вами і тіньовий флот, і бачимо те, що вони продовжують продавати свою продукцію, наприклад, нафту в Китай, в Індію, частково в Турцію, але все одно це не означає, що вони повністю можуть повернути собі кошти за продану продукцію. Зараз навіть в експертному середовищі в Росії говорять з приводу того, що це така русська рулетка. Ти продаєш, але ти не знаєш, чи буде в тебе іти розрахунок за тим ресурсом, який ти продав, чи ні. Теж є фактором дестабілізуючим для інфляції. І теж правда, що останні події, які відбувалися вже після 20 грудня в Росії, коли очікувалося, що Центральний банк Росії збільшить облікову ставку для того, щоб боротися з інфляцією, і це було вже на наступний день після великого інтерв'ю Путіна. І коли він в своєму великому інтерв'ю говорить, що він ніяким чином не комунікує цю проблематику з головою Центробанку Росії, він не просто, здається, не комунікує, а він комунікує і віддає накази, що і як треба робити, бо в 20-х числах грудня Центробанк Росії не збільшує облікову ставку з тих 21%, де вона зараз є, до 23%, як очікувалося всіма бізнесами всередині самої Росії. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що Центробанк Росії повністю підпав під вплив уряду. Коли Центробанк будь-якої країни, навіть не просто Росії, а будь-якої країни, повністю знаходиться під впливом центрального уряду, це означає, що монетарна політика повністю вийде із-під контролю і вийде із-під контролю вже найближчими часами. Якщо вона виходить із-під контролю, це означає, що інфляція буде потужно розкручуватися і далі, а те, що відбувається із курсом, то очікування, коли в тебе немає реального регулятора, і регулятор є вже таким ляльковим регулятором, який просто за ниточки управляється із башен Кремля, то, звичайно, і очікування щодо курсу, вони стають набагато гіршими, ніж було, скажімо, не просто на початку війни, а, скажімо, на початку грудня 2024 року, тобто ще місяць тому. Тобто можна очікувати, що інфляція буде продовжувати збільшуватися, можна очікувати, що девальвація рубля, тобто просідання рубля до інших валют, буде продовжуватися. Означає це, що Росія просто зупинить свою війну? Я не думаю. Так, я думаю, що внаслідок цього, те, що Росія зробить найближчим часом вона буде намагатися скоротити всі свої витрати, які не стосуються військового комплексу і репресивного апарату. Тобто життя звичайного там середньостатистичного росіянина буде погіршуватися і погіршуватися достатньо такими швидкими темпами. Я б вважав би, що якщо додати туди і можливість зниження ціни на нафту, про що багато говорять зараз в Сполучених Штатах Америки, в тому числі представники нової адміністрації, і сам обраний президент Трамп неодноразово говорив з приводу того, що він буде розморожувати нафтові свердловини, які зараз не використовуються в Сполучених Штатах Америки, що негайно призведе до зменшення ціни на нафту на світовому ринку. Це буде означати, що і доходи додатково державного бюджету Росії теж будуть знижуватися. Коли буде відбуватися зниження доходів, коли є така неуправляема зараз, не керована монетарна політика або керована не Центробанком, тим, хто може це робити ефективно чи неефективно, це інша річ, але вона керується із Кремля, напряму керується із Кремля, то це я б очікував би те, що це призведе до додаткових проблем, які будуть наростати в Росії. І зараз я б порівняв би Росію з Радянським Союзом 1987 року.
Коли ціни на нафту почали різко скорочуватися, коли треба було проводити значні витрати державного бюджету на військову машину, на репресивний апарат цих коштів вже не вистачало і не вважалося, що їх треба там негайно використовувати, на відміну, до речі, від Росії, на репресивний апарат. І від того соціальна така напруга, вона зростала. І в кінці кінців це все призвело в 91-му році до краху некогда нерушимого Советского Союза. Враховуючи те, що колесо історії зараз крутиться набагато швидше, ніж воно крутилося в 1987-му, 88-му і до 91-го року, я вважав би, що Росія знаходиться саме на порозі такого глобальної економічної кризи. А повертаючися до вашого питання з приводу Газпромбанка російського, я вважав би, що це був просто один із додаткових аргументів, який показав, що ситуація повністю виходить із-під контролю не тільки монетарної влади Росії, а взагалі влади в Росії.
Ну, солодке слово «дефолт» звучить із весни 22-го року, але Росія тримається, їй в цьому допомагають і обходити санкції, і нафту продавати за цінами, які влаштовують Росію, не дотримуючись цієї стелі. Але все ж таки, про що свідчать маніпуляції із обліковою ставкою? Тому що були ставки в соцмережах експертів по Росії, які казали, ну ось зараз щось має статися з обліковою ставкою. І нічого не відбулося. Що мало статися і як би це вплинуло на її економіку?
Ну, ставку російський Центробанк повинен був в 20-х числах грудня підвищити облікову ставку з поточних 21% до 23%. Чому це робиться центробанками будь-якої країни? Тому коли в тебе є інфляція, в Росії є занадто високий рівень інфляції і набагато вищий, ніж ті 10%, які малює зараз Центробанк Росії, або про які говорить їхній Держкомстат. Бо в іншому випадку ми б не бачили таку високу ставку, яка занадто висока для інфляції лише в 10%. Вони мають єдиний такий механізм, яким чином вони можуть зменшити рівень інфляції. Це завдяки ставці. І вони мали використати цю ставку. Звичайно, що ця ставка і вони мали її підвищити до 23% в надії, що це дасть можливість зменшити рівень інфляції. Вони цього не зробили. Не зробили цього і начебто не зробили від того, що бізнес не хотів цього. Це просто, ну, навіть дивно чути, коли просто бізнес не хотів, і від того монетарна влада не пішла на подібного роду крок. Це означає, що бізнес дійсно він не хоче, щоб збільшувалася ставка, бо інший бік збільшення облікової ставки, це означає, що просто бізнес починає вимирати. Вимирати від того, що зараз кредитна ставка у Росії знаходиться на рівні, який вище, ніж 25%. 25%, в принципі, це ставка занадто висока, яка не дає можливість взагалі робити будь-який бізнес, я вже не кажу про інвестиційний бізнес. Теж правда, що така висока ставка означає, що вмирає цілий ряд програм, ну, скажімо, повністю вмирає іпотека, що і відбувається зараз в Російській Федерації. Тобто, з одного боку, можна сказати, що вони намагалися знайти, навіть не знайти, а задовольнити державний бізнес, який не хотів цієї високої ставки, бо розумів, що тоді вони будуть вмирати. З іншого боку, коли вони це не зробили, вони завдали удару, я маю на увазі Центробанк Росії, вони завдали удару не тільки по державному великому бізнесу, який там присосаний до Кремля, вони завдали удар відразу по всій російській економіці, і це розуміють всі, і, як я розумію, це є повністю ну, таке розуміння цього і в Центробанку Російської Федерації. Через різні канали вони дають цю інформацію, вони розуміють, що економіка знаходиться, ну, в такому стані, коли вона майже вийшла з керування тих, хто має керувати економікою. А керувати економікою має Центральний банк, Міністерство економіки, Міністерство фінансів, але вони ведуть незалежно, Центробанк принаймні веде незалежну політику. А в даному випадку вони показали повністю свою залежність. Тому і це знов-таки це розуміють експерти і в світі, і в самій Росії. Це не так, що вони цього не розуміють. Вони це розуміють. І від того оці панічні настрої, вони будуть просто нарощуватися. І це теж зрозуміло.
Економіст Олег Устенко з нами на прямому зв'язку. Ми вдячні вам за аналіз, за те, що в такій порі зголосилися вийти у прямий ефір. Ну і при нагоді знову запрошуємо до обговорення економічної тематики. Цього разу, бачите, поговорили про російську господарку. Вдячні.